Ми з Настю вітаємо вас з Карпат. І сьогодні до Насті таке буде, Настя не знає, буде провокаційне питання. Настя, уяви, будь ласка, завтра ми зранку прокидаємось, і я тобі даю мільярд доларів.
Мгм. Мгм.
Що ти зробиш першочергово?
Ну, спершу я тобі подякую, а потім ми поділимось між всіма дівчатами.
Угу.
І, ну, як варіант, поїхати всім на Мальдіви.
Ага, тут уже
Але тут вже хто куди, знаєте.
пішли плани. А якщо там умова така, що це буде останній, я тобі даю мільярд доларів, ти мені дякуєш, але це їдемо на Мальдіви, але це останній ранок, коли ми прокидаємось.
В цьому житті?
Угу.
Блін, ну я до цього була не готова.
Угу.
<laughs> У мене аж мурашки пішли.
Ти візьмеш мільярд доларів, якщо це з умовою, що це останній ранок?
Ні.
Не візьмеш?
Нафіг вони мені.
Угу. А скажіть, будь ласка, це питання, воно дуже переключає увагу в тому, що в подяки за кожен ранок, коли в нас є. Тобто наш ранок не коштує навіть мільярда доларів, так?
Блін, неожиданно. Да, реально.
Кожен ранок, коли ми прокидаємося, він не коштує цих грошей. Як часто ви дякуєте просто за те, що ви прокинулись? А я тобі дякую, що ти дякую.
Дякую. Таке питання.